Розглянемо завдання номер двадцять два з зошита номер чотири нашого тренажеру. І завдання, завдання м, звучить так. Знайдіть найменше ціле значення параметра а, за якого нерівність логарифм за основою одна друга від х квадрат мінус два х плюс а більше, ніж мінус три, не має розв'язку. Ну, давайте подивимось уважно. У нас з вами дано логарифмічну нерівність. І нагадую, щоб розв'язати і рівняння, і нерівність логарифмічні, потрібно спочатку записати О Д З. Так? О Д З – це підлогарифмічний вираз х квадрат відняти два х додати а повинен бути більше за нуль. Це для того, щоб були розв'язки даної нерівності. Ну і далі вже можна згадати, як розв'язується логарифмічна нерівність. Зверніть увагу, основа одна друга, тому коли будемо прибирати логарифм, знак нерівності зміниться більше, був стане менше. І за е, означенням логарифму ми пишемо, що х квадрат відняти два х додати а, знак змінюємо, менше, ніж одна друга у степені мінус три. Так, ну, хто не пам'ятає, зараз ще раз нагадаю. Логарифм за основою а від b дорівнює х, тобто яке число х? Яке це число х? Таке, що а в степені х дорівнює b. B завжди більше за нуль, а більше за нуль і а не дорівнює одному. Це потрібно запам'ятати. Це визначення логарифму. Далі спрощуємо і отримаємо х квадрат мінус два х плюс а більше за нуль. Це знову ж таки О Д З. І ось воно, я так стрілочкою покажу. І далі х квадрат – це основне, на, основна нерівність розв'язок, і мінус два х додати а менше, ніж одна друга в степені мінус три, це у нас вісім. Таким чином, потрібно розв'язати систему, що складається з основного розв'язку нерівності, це пункт номер два, і з О Д З. Щоб наша нерівність мала розв'язки, потрібно, ну, щоб розв'язк, ну, щоб мали розв'язки наші нерівності, що записані у системі. Зверніть увагу, що е, ліва частина першої нерівності і ліва частина другої нерівності – це у нас е, квадратична функція, якщо розглядати, це парабола, гілки напрямлені вгору. Да? І якщо ми зобразимо в системі координат нашу систему, ми так беремо х, y, то, скажімо, та множина, де парабола повинна знаходитися, це від нуля не включно до восьми, так? Тобто, ну, давайте візьмемо тут десь нуль, так напишемо, тут десь вісім. І таку ось частину площини обмежимо, де може знаходитися наша парабола, щоб у нас були розв'язки. Так, тобто від нуля до восьми не включно. Ще раз давайте я напишу, візьмемо y дорівнює х квадрат мінус два х додати а. Ще раз, парабола гілки догори. Так, і цей y у нас повинен бути більший за нуль та менший від восьми. Е, тобто наша парабола е, повинна бути е, розбра... е, ну, розташована у цій смужці від нуля до восьми. Давайте я і так зафарбую. Якщо вона в цій смужці, тоді розв'язки є. Але нам потрібно знайти найменше ціле значення параметра а, за якого нерівність не має розв'язки. Зараз я візьму інший колір і підкреслю, не має розв'язки. Тобто в інших частинах площини, які не знаходяться в смужці, тобто за смужкою знизу і згори, у нас, якщо буде знаходитися парабола, в залежності від гілок, щоб вона не, ну, тобто не заходила, да, в нашу смужку. Якщо гілки напрямлені вгору, то вона повинна бути над цією смужкою, а якщо були донизу напрямлені, то вона була під смужкою. Ну, тобто, от таким чином, да? Тобто вона туди не заходить в нашу смужку. Ну, це у нас не зараз, тому що у нас чітко парабола з гілками догори, оскільки коефіцієнт три х квадрат додатнє число. Ну і тоді наша парабола повинна розміщатися десь, скажімо, вище, ніж вісім. А, але ж нам потрібно найменше значення. Найменше значення – це у нас буде вершина, і якщо наша парабола, скажімо, буде мати вершину, я нижче запишу так, як потрібно, буде мати вершину на прямій y дорівнює вісім, то тоді це буде перше значення, в якому, за якого наша, наша нерівність не буде мати розв'язок. Так, ну тоді нам потрібно знайти вершину параболи, так? І так, х вершини параболи дорівнює, нагадую, мінус b поділити на два а, тобто це два поділити на два, і це дорівнює один. А нам же потрібно y вершини. Y вершини параболи ми одиничку підставляємо в нашу функцію, отримаємо один у квадраті один, відняти два помножити на один, відняти два, додати а. Тобто це дорівнює а мінус один, y вершини параболи. І y вершини параболи для того, щоб е, не мала розв'язків це, ця нерівність, потрібно, щоб він дорівнював вісім. Це буде найменше значення. Тоді ми розв'язуємо таку просту, таке просте рівняння. А мінус один дорівнює вісім. І А дорівнює дев'ять. І це є наша остаточна відповідь. Тобто, найменше ціле значення параметра А, за якого дана нерівність не має розв'язків, дорівнює дев'ять.